Сесія міської ради, яка працювала минулого тижня, була багата на дискусії та емоційні обговорення. Першим каменем спотикання стало питання проведення дослідження щодо обґрунтованості та доцільності ставок місцевих податків. Аби їх зменшити, як пропонують окремі депутати, свої висновки має подати фіскальна служба та фінансове управління міськвиконкому. Спір розгорівся навколо кінцевого терміну подання відповідної аналітичної довідки. Врешті-решт зійшлися на даті до 15 березня. Ще більш емоційним був розгляд електронної петиції про перейменування парку культури імені Михайлова у парк князів Сангушків. Через різне бачення і підходи до вирішення питання жоден із запропонованих проєктів не набрав більшості. Додамо, у першому був виписаний шлях подолання юридичної колізії, адже згаданий парк має офіційну назву Славутський, а не Михайлова. В другому проєкті пропонувалось зняти питання з порядку денного та покарати тих, хто нібито порушив процедуру розгляду петиції. В підсумку питання не проголосоване і починати роботу потрібно з нуля. Чималі дискусії в залі викликали проекти двох звернень депутатів міської ради до центральних органів влади. Одне стосувалося торговельної блокади і шляхів відновлення миру на окупованих територіях сходу країни. Друге – мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення та експорт лісу-кругляка. У першому випадку депутати за винятком одного, який утримався, підтримали торговельну блокаду, але проблему окреслили у своєму зверненні ширше. Вони проти будь-якої співпраці з окупантами та відновлення інфраструктури окупованих територій коштом українських платників податків, як те виписав уряд у плані заходів. А ось друге звернення депутати вирішили розділити на два. Одне – окремо голосувати за скасування чи продовження мораторію на продаж землі, бо тут їх думки розійшлись. Інше – за заборону вивозу необробленої деревини, з якого розбіжностей у поглядах було менше. Та все ж голосування засвідчило. Переважна більшість депутатів вважають, продавати землю не можна. Таких 24. Тих, хто утримався – 6. Один висловився за продаж землі. Щодо експорту лісу, то із 31 депутата, які брали участь у голосуванні, лише троє утрималось, 28 підтримали заборону вивозу. Суперечки виникли серед депутатів і при розгляді питання щодо внесення змін до програми розвитку фізкультури і спорту. Пропозиція одного із депутатів додати до фінансування програми 40 чи 20 тисяч гривень без збалансування бюджету не знайшла підтримки. Натомість обговорення відзначилось спробою того ж депутата відповісти на слушні зауваження колеги в свою адресу нетактовними висловлюваннями. Активними були депутати при розгляді питань щодо стану дотримання законності, боротьби зі злочинністю, про що доповідали керівники місцевих прокуратури та поліції. В обговоренні звучали запитання щодо роботи в місті грального закладу, розслідування резонансних подій, перебування в лікарні безпритульних. Одне із питань сесії, що також належить до розряду дискусійних, депутати перенесли на наступне засідання. Йдеться про результати роботи комісії з перевірки використання комунального майна та бюджетних коштів Славутською центральною районною лікарню та Центром первинної медико-санітарної допомоги.
Комісія має допрацювати свої висновки. А ось інша робоча група, яку очолили депутати, винесла на розгляд сесії проект програми розвитку парку пам'ятки садово-паркового мистецтва місцевого значення Славутський на 2017-2020 роки. Після обговорення та внесення доповнень вона була схвалена. Так само на сесії схвалили звернення до вищих органів влади щодо стану медицини та її фінансового забезпечення. А ось в Різному депутати піднімали проблему стану дороги на вулиці Набережній, встановлення дитячого майданчика поблизу суконної фабрики, якості асфальту і тротуарної плитки на Сонячному, стану технічного поверху по вулиці Церковній, 46А та офіційних відповідей на депутатські запити. Повертаючись до початку роботи пленарного засідання, то розпочалось воно хвилиною мовчання за загиблими на Львівщині гірниками та вшануванням пам'яті загиблого в зоні АТО земляка Романа Власюка. Батькам героя передали державну нагороду орден за мужність третього ступеня, який був присвоєний бійцю посмертно.